Вітаю усіх любителів футбольних симуляторів. Скільки б нам не рекламували розробники FIFA усю її крутість і неймовірність технологій, у грі завжди трапляється неймовірна кількість різних фейлів і приколів. Власне, щоб трішечки підняти вам настрій, сьогодні ми презентуємо для вас добірку топової дичини з FIFA 23. Тисни на вподобайку, якщо чекатимеш на продовження формату, і приєднуйся до телеграм-каналу Кіберфут. Посилання залишаю в описі. Дуже дивне диво сталося у цьому моменті зі Стоунзом. Сподіваємося, що ракета Стоунз 5 полетіла у який-небудь Білгород та спричинила бавовну. Новесенька технологія HyperMotion обіцяла нам у FIFA 23 небувалий реалізм поведінки воротарів. Ось вам гарнесенький приклад від Де Хеа. А як вам така скажена баночка від Поля Погба? Ви все ще продовжуєте не вважати фіфашку аркадою? Знайомтеся із воротарем із найкращою реакцією на землі. Це Петар Гулачі. Щоб там не писали EA на його картці, реакція у фіфашної версії угорця складає десь 200-300. Ще одна типова екранізація того, наскільки у FIFA 23 класна графіка та філігранно пропрацьований реалізм рухів та сутичок. Просто не відрізнити від реальності. Златан десь сумно закурив у сторонці, та навіть Вася Бісіклета Кобін собі такого не уявляв. Як вам така сила удару ножицями? В дитинстві у дворі у нас казали, хто вище б'є, той краще грає. А у FIFA краще грає той, хто вище стрибає. Справжнісінький володар повітря. Перепочинемо трохи та подякуємо за підтримку нашим партнерам з компанії Favbet. На Favbet постійно функціонує широка лінія і на кіберфутбол. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ і зараз готує партію з 10 залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Favbet. Нова система стандартних положень дозволяє вам робити у FIFA 23 найхитріші домашні заготовки, наприклад, отакі кутові. Інколи новачки так хвилюються на презентаціях у новому клубі, що трапляється і таке. Енес Юнал трохи не всидів на стільці та провалився під стіл. Приніс вам і фрістайл ракамакафошного контенту із FIFA 23. До речі, напишіть у коментарях, як думаєте, що сталося з цим чуваком у червоно-білій формі.
В FIFA 23 додали ряд цікавих нових святкувань. Наприклад, є ось таке фірмове святкування від Мо Салаха. Реалістичненько, правда ж? Компенсований час, команда горить 0-1, але має шанс відігратися. М'яч летить у ворота, і суддя дає фінальний свисток. Ну, все максимально логічно. Цікаво, чи вижив після такого джойстик. Якщо ви завжди мріяли побачити найідеальнішу контратаку на планеті, то сідайте позручніше і подивіться на це. Уся FIFA 23 і її геймплей в одному відео. Так, ну до системи фіксації голу тут питань немає, тут все good. А от чи є система виклику швидкої допомоги, бо тут людинку пробили наскрізь. Режим шаолінського футболу у FIFA 23 теж присутній. Якщо ви не знали, то ось вам офіційне підтвердження. Ну і на цьому завершуємо наш випуск фейлів та приколів. Тисни на лайк, якщо хотів би побачити продовження формату, і не забувай підписуватися на Кіберфут, щоб не пропускати нові відео. Всім дякуємо за перегляд, скоро почуємось.